Будете бачити гриби, кричіть.
Гриби! Так, для ачівки.
Так, отак от. Гриб!
<laughs>
Це отруйний.
Взяла, викинула, може б я його з'їв. <laughs>
Добре, що ми не чат GPT.
О, гриби. Chubby Shrooms.
Де?
Це нормак?
Де? Де? Гриби!
У кого що?
О, двоє грибів! Блін, я коцнулась. Пофіг! Гарний гриб. Ням.
Ням. Типу, скільки годується лоліпоп і що він ще
Yes!
Гриб. Кому гриб?
Гриб!
Так.
Де?
А де ви?
Де? Де?
Тут наверху.
Де?
Тут є гриб.
Гриби! Гриби!
Гриб! А я такий вже їла, так?
Тоді я з'їм.
Гріб.
<gasps> Де? Покажи.
Лисичка. Я не знаю, чи вона ок, чи ні.
Вона ок.
Ок?
Дякую. Так.
Я бачу гриб.
Де?
Зверху зачеплю за ліану. Це ок? Чи з висоти я зможу зачепитися за ліану, чи не можу?
Він поганий.
Що ти говорила, що добре, що ми не чат GPT?
Не витрачаємо купу енергії, коли говоримо дякую.
<laughs> Ну, да.
А, так.
Є таке трохи.
Так.
На добраніч.
Добраніч.